Нашому будемо читати Слово Боже, молитися Богу нашому. Сьогодні хочу, щоб ми порозмірковували над тим, що дуже важливо для нас, щоб ми завжди пам'ятали, що Бог дає мир нам. Він дає мир, спокій нам, і ми, коли читаємо Слово Боже, воно заспокоює наші душі, дає нам надію.
Що дає, то дає.
І коли я розмірковував такий мир, знаєте, це слово, яке дуже по-різному люди розуміють. Є кумири, які теж мир шукають. Є умиротворення, є мир цей світ, як теж слово. І різні тлумачення є. Але Бог каже, дивіться, що, що ваш мир, де ваш мир? Перше місце – це Псалом двадцять вісім, третій вірш. З другого даже почитаємо. двадцять вісім, другий вірш нижче. «Почуй голос мого благання, Давид каже, коли я волатиму до тебе, коли підноситиму свої руки до твого святилища, не відсурайся від мене разом з нечестивими і тими, котрі чинять беззаконня, що на словах мирні із своїми ближніми, а в їх серці зло». Це Давид був такою людиною, як і ми, і жив в таких обставинах, може, трохи інших формах життя, але ті самі проблеми були завжди. Ті самі проблеми, як і ми сьогодні маємо, хоча ми трохи такі цивілізовані, більш якісь, але в людських відносинах і відносинах з Богом ми ті самі, як і Давид. Давид каже, я до тебе благаю, щоб ти почув мій голос, коли я буду мати проблеми. Коли підноситиму свої руки до твого святилища. І Бог каже сьогодні, це правильне рішення, правильне рішення, якщо ми шукаємо миру в Богі. Якщо ми не шукаємо миру, як тут написано, вроді люди й добрі, люди ходять, посміхаються, але в серці їх, каже, зло. Давид це знав. І коли ми дивимося, проходимо мимо любої людини, ми ж не скажемо, що вона зла. Вона ж така йде спокійненько, нікого не трогає. Але якщо починаємо якісь діла робити, якісь питання вирішувати, люди показують своє те, що в них є. Починається зло, ссори, скандали, прокльони, ще якісь питання люди, те їм не нравиться, це їх не влаштовує. І це Бог каже, це люди. Це ті люди, які не знають Бога і не шукають миру Божого. Ще один псалом Давида прочитаємо. Це тридцять четвертий псалом, З тринадцятого вірша тут так, так Давид пише. Да, Давид. Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? Це те, що Давид питав себе, яка людина має бути, любити життя і бачити дні щасливі. Не просто дні, які ми проживаємо, а щоб в цьому, в цих днях було щастя. І ви знаєте, я коли це розмірковував, теж питання. Кожна людина має своє розуміння щастя. Для одних одне щастя, для других інше. Для когось мати гарний будинок, мати гарну машину – це щастя, люди ганяються за цим. Але Бог каже, це не те щастя, яке дає мир. Коли людина ганяється за таким щастям, то вона ніколи не буде мати мир, тому що чогось в неї не буде не хватати. Але Бог далі каже через Давида: нехай стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей. Відвертайтеся від зла і чини добро, шукай миру і невтомно поривайся до нього. Господні очі на праведниках, і його вуха слухають їхні благання, але обличчя Господнє проти злочинців, щоби знищити їх із землі, навіть пам'ять про них. Праведні волають, і Господь чує, і визволяє їх від усіх їхніх нещасть. Далі читаємо. Господь близький до тих, чиї серця у скорботі, і спасає засмучених духом. Багато скорбот у праведника, але від усіх їх визволяє його Господь. Це наше життя, яке Давид теж проживав, ми знаємо життя, ми знаємо життя Давида, як він жив, як він шукав Бога постійно, як його гнали, як його не розуміли, як з ним сперечалися, його зневажали другий раз. Він мав дуже багато гоніння, але в серці його був мир, тому що він розумів волю Божу, що це життя на цій землі таке воно є. Праведника завжди будуть гнати. Ті, що творять зло, вони будуть знаходити спільну мову якусь. Але до праведника не будуть завжди ставитися зі злобою. Але Бог каже через Давида, те, що він прожив, і від усіх їх визволяє його, його Господь. Це та надія, яку ми маємо сьогодні, яку ми маємо сьогодні, коли ми маємо переживання в нашому житті. Так чи інакше ми маємо це життя.
Ми якось живемо, і в нашому житті бувають проблеми. То одні, то інші, інші уходять, інші приходять. Але Бог каже сьогодні, надійтесь на Бога і робіть те, що Бог каже, щоб нам бути праведниками. Я ще раз зачитаю це місце. Якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні? Нехай стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей. Відвертається від зла і чинить добро, шукає мир і невтомно поривається до нього. Це ті настанови, які Бог дав, каже. Дивіться, якщо вам зробили боляче, не проклинайте. Ми знаємо такі вчення і в старому заповіті, і в новому заповіті Ісус повторив, що благословляйте врагів ваших. Нам тяжко це робити. Не благословляйте, не проклинайте. Те, що Бог каже тут, стримуй свій язик. Коли вам зробили зло, десь благослови. Хоч подумки, хоч як, хоч голос, ну, благослови врагов, врагів своїх, щоб виконати волю Божу. Тоді Бог побачить, що ти дійсно його дитя, поступаєш по так, як він каже. І ще одна тут думка, яку я хочу ще раз. Шукай миру. Знаєте, таке слово «шукай миру». Якщо б я знав, де він лежить, да? Це ті, ті настанови, яка Бог каже, шукайте. Як так, як ми хочемо щось знайти в домі, чи ще десь, чи як ми йдемо в ліс по гриби, ми шукаємо, ми десь питаємось знайти, ходимо, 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 поки не знайдемо. Так і Бог каже тут нам, шукай миру, шукай, він є. Він є в Слові Божому, це перше джерело миру наше. Якщо читаємо Слово Боже, воно заспокоює нас. Якщо слухаємо псалми, пісні християнські, це той мир, який Бог каже, це мир. Там джерело миру повне. Далі будемо читати притчі Соломона, сімнадцятий розділ, перший вірш зачитаємо. Це той, те совет, який Соломон пише людям, своєму сину, там написано: кращий кусок сухого хліба і з, з ним мир, аніж дім повний м'яса, але з, зі сваркою. Кращий кусок сухого хліба, з ним мир. Це те, те становище людини, яка каже, мені достатньо. Мені достатньо. Мені є на сьогодні хліб насущний, на сьогоднішній день Бог мені дав, і мені досталь. Мені не треба там запас на п'ять років вперед, щоб воно лежало. Тому що це буде недобре. Це буде недобре для мене, це не те основа миру, який Бог хоче нас бачити. Щоб ми шукали того миру, який від нього. Щоб ми, тут написано, Кусок хліба і з ним мир. Так як ми згадуємо Ізраїля, який ходив пустелею, і спочатку вони, коли манна впала, то набирали багато. Хоча Бог сказав, на сьогоднішній день набери, скільки тобі треба, і все. Ну ми ж такі люди добрі, запасливі, вони набирали багато, вже зранку пропадало все. І тому Бог вчить нас так само. Сьогодні є у нас хліб насущний, сьогодні у нас є, що нам потрібно для життя. Ми славимо Бога, нам, у нас мир. Завтра буде день, буде їжа. Хто не знає, скільки ми проживемо, чи ми завтра прокинемося, чи не прокинемося. А ми піклуємося, щоб там щось у нас було запаси. Ні. І це пише та людина, яка дійсно мала, багато чого мала. Ми знаємо Соломона, про нього, про нього написано, що він мав багато достатку, багато золота, багато успіхів. Але він каже, це не, це не джерело, це не джерело миру. Це не той мир, який дає мир серцю. Це мир такий зовнішній. Так що Бог каже, дивіться, хай Бог благословить нас сьогодні, коли ми шукаємо сьогодні миру, і сьогодні ми шукаємо миру, сьогодні його трохи мало в нашій країні. Сьогодні зло, війни, сварки, де не подивишся, люди сваряться то за політику, то за війну, то за ще за щось, то ще якісь негаразди. І Бог каже, а ви як живете? Чи ви так живете само цими, чи ви, каже, живете тим словом, яке Бог каже, мир майте мені. Наступне місце я хочу зачитати ще нас, це вже Ісая, двадцять шостий розділ, теж настанови про мир. Відчиніть, двадцять шість, другий розділ, другий вірш. Відчиніть брами, нехай увійде праведний народ, який зберігає вірність. Незмінно в намірах ти зберігаєш і в повному спокої. Бо він надію покладає на тебе. Надійтесь на Господа завжди, адже Господь є віковічною скелею. Це те настанова для ізраїльського народу і для нас. Воно переходить, тому що тут написано: увійде праведний народ. Відчиніть брами, увійде праведний народ, той город. І Бог каже сьогодні нам. Якщо ми пам'ятаємо поперед все, що ми можемо пам'ятати, що ми люди вже не такі, як люди цього світу.
Ми куплені дорогою ціною. За нас заплатив Господь, і ми прийняли цю, цей викуп. Є люди, які відкинули і залишаються рабами гріха. І вони не куплені, тому що вони не захотіли бути народом праведним, як тут написано. А ми народ Божий, ми люди, які взяті у діл, ми люди, які покликані в життя вічне з Ісусом. І на цьому шляху Бог каже, зберігає вірність. Це одне з тих, тих питань, як ми сьогодні розмірковували, що мало того, щоб пізнати милість Божу, але зберегти вірність до кінця, це дуже тяжко. Не збочити на цьому шляху земному і зберігає спокій, повний, повний спокій, бо надію він покладає на Бога. Надійтесь на Господа завжди, адже Господь віковічна скеля. Тому Бог каже сьогодні ще раз до нас, на чому наше життя строїться. Ми дуже гарно пам'ятаємо ту притчу, яку Ісус сказав про тих будівничих, які строять на піску і на скелі. І тут Бог каже, я скеля. На мені стройте, на моїх навчаннях, на моїх слові, на моєму откровенні стройте своє життя, і тоді будете мати мир. Тоді будете мати мир. Тому що пісок, наші ці діла земні, їх так багато, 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 і ми не знаємо, яке перше робити. І починаємо тягнутися за всім. І тому Бог каже, там нема, не буде основи твердої. Ще одне місце зачитаю, це вже з Нового Заповіту. Це Ісус, слова Ісуса Христа, який теж вчив миру, вчив людей, які слухали Його, що, по-перше, робити. чотирнадцятий розділ з двадцять третього вірша. У відповідь Ісус сказав йому: якщо хто то любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю у нього. Хто ж не любить мене, слів мої, слів моїх не виконує, слово, яке ви чуєте, не моє, але того, хто послав мене Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Мир залишаю вам, мир, мій мир я даю вам, не так, як цей світ дає. Я даю вам, хай не тривожиться ваше серце і не лякається.
Це те слово, яке Бог сказав до людей, до іудеїв, до учнів своїх, що каже, хто слухає мене, той буде зі мною, той до того я прийду з Отцем Небесним, і оселю в нього звершимо. Це дуже важливо пам'ятати, що Бог каже, і далі ми чули про Духа Святого, який пошле нам, за яким нас печатає, поставив на нашу печатку, щоб ми були народом Божим, народом праведним, тим, про якого ми читали у Ісаї. Ви знаєте, це така різниця, що ми можемо дивитися багато-багато речей, які ми, написані про апостолів, про учнів Ісуса Христа, які мали цей мир. Я тільки нагадаю одне місце, дуже відоме місце, коли в дії апостолів написано, що цар вирішив угодити євреям і убив Якова, а потім ще схватив Петра і посадив в тюрму, темницю. І ми там читаємо, що він там три дні був. Три дні сидів в темниці в оковах, його стерегли шістнадцять воїнів, мінялися, охороняли як самого здорового злочинця. І я думаю, якби ми там жили, якби людина без Бога жила там, коли знала, ось пройде три дні, і тебе виведуть, і тебе дні закінчаться, а тебе ще плани були, а тебе думки були, а ти хотів ще щось там зробити, а може і там... Так ми живемо. А, а ми читаємо про Петра, який ночі спав. Спав цей день. Ось на ранку вас тебе мають вивести, а він спить. Знаєте, це нам тяжко зрозуміти, але коли ми маємо якусь хворобу, якусь хворобу таку тяжку, то нам вона не дає покоя, тому що там болить, там щось ще, а вдруг умру, а вдруг ще щось станеться. Люди так переживають, борються за щось. Петру не дуже добре було. Руки, ноги в оковах, холодно, сиро в тюрмі. Але він спав спокійно, тому що він мав цей мир, який Бог йому дав. Тому що він знав, що Ціль його життя – попасти на небо. І якщо завтра його день, дні закінчаться, йому не дуже страшно було перейти туди, де Бог прибуває. Тому що він знав, що він з Богом, що він має цього Духа Святого, який Бог йому дав, що він має будучність. Він це знав, він твердо вірив в це. Тому і нам сьогодні це приклад, який Бог сьогодні каже, мир не такий, як цей світ дає. Цей світ дає мир, коли, я кажу, ми щось маємо, коли на нас не падають ракети, коли у нас все добре, коли нам всі посміхаються. У нас тоді мир, але Бог каже, це не той мир, який я вам даю. Я вам даю той мир, що в серці вашому, що не трапилося наружі, як ми читали в псалмі. Багато страждань праведника і всіх їх із... Так. Я хочу... А це, це, це...
Тридцять четвертий.
Да, тридцять четвертий, двадцятий вірш. Багато скорботу праведника, але від усіх їх визволяє його Господь. Це те Бог каже, що є, це життя таке тяжке. Особливо, коли людина хоче жити свято, то це зло цього світу противиться йому, воює, хоче принизити, хоче збити з шляху. Але Бог каже, я хочу, щоб ти мав мир і не дивився на це, що твориться навколо. Перед нашою молитвою хочу зачитати слова благословення, які Бог дав ізраїльському народу. І коли я це читав, записано числа, шостий розділ. Знаєте, такі, така думка була. Тут написано, що щоб це благословляли ізраїльський народ. Бог через Мойсея, там трохи зачитаю, щоб цими словами благословляли ізраїльський народ. Служителя, люди між собою благословляли цим благословенням Аароновим. А я думаю, що вони всі були святі і такі праведні. Ми знаємо, що так не було. Ніколи там не було стопроцентної святості. Але Бог каже, з вірою благословляйте. З вірою благословляйте тих, хто шукає Бога і хто знає Бога. Прочитаю це місце.
Шостий розділ книги Числа, прочитаю з двадцять другого вірша. «І промовив Господь до Мойсея такі слова: Звернись до Аарона та його синів, кажучи, так будете благословляти ізраїльських синів, звертаючись до них. Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Так прикликатимуть моє ім'я над ізраїльтянами, і я благословлю їх. Це те Слово Боже, яке звернулось, зверну-, Бог звернув до Мойсея і каже, отак благословляйте. Знаєте, це місце, яке ми прочитали, Ізраїль благословляє так. Це Ааронове благословіння, воно сьогодні діє. І Бог каже, якщо будете так благословляти людей, не проклинати, а благословляти, які б вони не були. Тут не написано, що якщо людина добра, то благословляйте. А тут написано, благословляйте ізраїльських синів, звертаючись до них. Це побажання. Це бажання наше, щоб люди жили добре, щоб Бог їх благословив, щоб Бог їх помилував, щоб Бог їм дав розуміння, щоб вони шукали Бога, щоб вони шукали обличчя Божого. Тому сьогодні приклад для нас, щоб ми, знаючи про те, що цей світ лежить в злі, не заста-, не жорсточили своє серце. Самі не стали жорстокими, самі не стали шукати зла і відповідати злом на зло. А щоб благословляли других, щоб вони не робили. Це дуже тяжко, це дуже тяжко, і це так неможливо, що другий раз і не хочеться. Але Бог дивиться на наше рішення. Бог, Бог дивиться на наше серце. Чи ми стараємось бути такими, як Ісус Христос був, чи ми дійсно хочемо бути підражателями Христу, йти за Христом, слідувати за Ним, поступати так, як Ісус Христос. Коли Він його злословили, Він не злословив взаємно. Коли його гнали, Він не, не відповідав злом. Коли його хотіли зі скали скинути, Він сказав, ще не час, пройшов між ними. Перед священниками, тими первосвященниками, які його звинувачували, він каже, за, за яке діло? За яке діло ти хочеш мене побити? За яке добре? За яке? За те, що я зцілив когось, допоміг, накормив. Яке зло ти мене знайшов?
І Бог каже, я робив добро і хочу, щоб ви так же робили. Не дивлячись на те, що вам взаємно будуть робити. Тому Бог каже сьогодні, навчіться благословляти всіх. І тих добрих, і тих злих, і тих, хто не розуміє, що він робить, і тих, хто навіть не знає Бога. Бог каже, через ваші благословіння, через те, що ви благословлятимете людей, люди побачать, що ви є світло для цього світу, що ви не така ж темрява, як у них темрява, що в вашому серці є той мир, який не залежить від цього світу. Так що будемо дивитися на Слово Боже, на мужів святих, які були, які, як вони жили, і на Ісуса Христа, який претерпів все, страждання, муки, всі непорозуміння, але звершив волю Божу. І нам таким чином показав, що це можна пройти. Давайте помолимося йому. Амінь.